Родини військовослужбовців. Хто це? Це мами та татусі, дружини, сестри та брати тих, хто сьогодні є в лавах Збройних сил України. Це люди, які в реаліях нашого сьогодення потребують особливої уваги та підтримки, бо саме вони тримають руки наших бійців і разом з ними несуть навантаження цієї війни. Ми раді були зібрати їх на цю зустріч, щоб висловити нашу повагу та пошану кожній із цих дорогоцінних людей та надати можливість у невимушеній та теплій атмосфері за чашечкою чаю поділитись своїми історіями та хвилюваннями. А ізюминкою цього вечора була дуже молода та дуже талановита дівчина-бандуристка, що принесла розраду та задоволення для всіх. Наприкінці вечора ми помолились за близьких та рідних, що зараз на полях війни, а також подарували невеличкі подаруночки та букетики конвалій. Віримо, що з Божою допомогою та підтримуючи один одного, ми подолаємо усе.
Набитися з янголом того свого чув. Янголе святий, Янголе святий, ти хранитель мій від Бога, у важкі часи і щасливу мить, нас одна на двох дорога.